Друзі, всім привіт! Очередна обнова до мого тракторця. Ось такий плужок кам'янець-подільського виробника П Н один тридцять П Р Р з передплужником на регулюваннях типу Бомет польського виробника. Ось такий однокорпусний. Так він виглядає. Зібрав його і десь скоро буду випробовувати. Тепер ще поки не можу, бо погода не дозволяє, дощики перепадають. Кого інтересує. Ось тут є їхня, зроблено в Україні, Кам'янець-Подільський. Не знаю, фірма, компанія плуги, культиватори. Тут є їхні координати, номера телефонів. Кого інтересує, можете телефонувати, цікавитись. Ціни доступні, навіть дуже доступні. Ну все, до скорої зустрічі на каналі. Скоро покажу, як він себе виправдовує в роботі на землі після картоплі, кукурудзи і на цілині. Кому сподобалося, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо. До скорої зустрічі. Далі буде інтересно.